Яка ваша помста завдала найбільшої шкоди? Коли мені було 12 років, у нашій школі був хлопчик, який вчився на клас старший за мене, і він був справжнім задирою. Він був сильнішим за всіх і був досить великим для своїх 13 років. Якось раз після уроку фізкультури мені потрібно було переодягнутися в шкільну форму, і я пішов у роздягальню, яка примикала до його класної кімнати. На мою вдачу, цей придурок був там, хоча шанс зустріти його в роздягальні був мінімальний. Загалом ми перекинулися кількома словами, після чого він сильно штовхнув мене до шафи, в якій лежали сумки учнів. Потім пішов. Я піднявся, і мою увагу привернула його сумка, на якій його мама написала великими літерами його ім'я. Я подумав: тобі кінець, і заглянув всередину сумки. На превелику свою радість я виявив круту колекцію карток «Драконячі перли Z». Він був не тільки задирою, а й мажором, і приніс колекцію, щоб похизуватися в школі. Я забрав їх і наклав величезну купу йому в сумку. Я зробив це без всяких вагань, навіть не замислюючись. Після уроків я бачив, що він плакав як сучка, і скаржився своїй мамі, що загубив свою колекцію карток, а його матуся сварила його за вонючу здоровезну какашку в його сумці. Я зробив скріни сторінки коханця моєї дружини у Фейсбуці і надіслав їх адміністрації школи. Він працював вчителем і постити фотографії тестів своїх учнів, щоб познущатися з них, жодного разу не круто. Його звільнили наприкінці навчального року. Я був шеф-кухарем у ресторані відомої мережі готелів із системою «Все включено». Одного разу боси підійшли до мене на кухні і сказали, що мені потрібно зібрати речі і переїхати працювати в інший готель за 5000 км, оскільки там виникла робоча проблема. Я погодився з радістю, але домігся обіцянки, що після успішного розв'язання проблеми я зможу сам вибрати, в якому з готелів я працюватиму. Я прибув у новий готель і почав старанно вирішувати робочу проблему. Через кілька місяців проблему було вирішено, все було залагоджено, на кухні все працювало гладко. Я звик. Я запитав у менеджера, коли я зможу переїхати в інший готель, як ми домовлялися, але він відповів мені, що так як я так добре впорався із завданням у цьому готелі, вони вирішили залишити мене тут на невизначений термін, тобто назавжди. Я повідомив керівництву, що це неприйнятно, і зажадав, щоб мене перевели в інше місце, згідно з нашою початковою домовленістю, адже я приїхав у цей готель тільки з цієї причини. Мені відповіли, що вони вирішать цю проблему. Я дав їм 3 тижні на вирішення проблеми, щоб у них був час на те, щоб обговорити це з головним офісом і тощо. Я сказав їм, що якщо вони не придумають рішення за 3 тижні, то я просто залишу роботу і піду, не озираючись. Через 3 тижні я ввічливо запитав у менеджера, чи вирішено питання про моє переведення, або хоча б усе ще вирішується. Я отримав негативну відповідь. Наступного ранку я дав вихідний усьому персоналу І сказав, що вони можуть не відповідати на дзвінки від співробітників готелю. Я обставив кухню так, ніби я готую вечерю, цибулю і зелень у каструлях, наповнених водою і накритих фольгою, часник, що шипить на сковорідці, і так далі. Я зберігав інтригу приблизно до 16:30, після чого пішов з кухні, піднявся у свою кімнату, взяв свої валізи і пішов у вестибюль, де сів і почав чекати машину, яка мала приїхати за мною. Менеджер підбіг до мене в люті. Було замовлено і оплачено страви для вечері 750 осіб, але жодної вечері не було. І сказав, що якщо я зараз піду, то більше ніколи не буду працювати в компанії. Я розсміявся, потиснув його руку і попрощався. Пішов, не озираючись, і більше не розмовляв ні з ким із співробітників готелю. Минуло вже понад 20 років. Моя найгірша, не знаю, погано це чи добре, помста – це коли я залив шампунь для тварин у пляшку з шампунем сестри. Ми були на музичному фестивалі в Уельсі. Коротше кажучи, якісь м'язисті мерзенні виродки, теж гості фестивалю, забрали все наше бухло з нашого намету і випили його просто перед нами, посміючись над нами. Наступного дня всі вони пішли до головної сцени, і тоді мій приятель пірнув в їх намет і пропав на цілі 10 хвилин. Мені стало цікаво, якого біса він там робить. Я підійшов до їхнього намету і побачив, що він сидить навпочіпки над ямкою, яку він вирив посеред їхнього намету. Він висрав найбільшу какаху, яку я бачив у своєму житті, причому з таким байдужим виглядом. Коли він закінчив свою справу, то натягнув брезентовий настил над дірою. Потім ми почали шукати в їхньому наметі бухло, щоб забрати його з собою, але нічого не знайшли і повернулися у свій намет. До кінця фестивалю ми чули, як ці мудаки кричали і скаржилися на жахливий запах лайна, поки дівчина одного з хлопців не вирішила підняти брезентовий настил намету і знайшла нас сюрприз. Звичайно, вони нажили собі купу ворогів, крім нас, і коли вони запитали нас про лайно, ми просто заперечували все і сміялися. Я здивований, що нас не побили хоча б просто за те, що ми таким чином відреагували на їхню ситуацію. У мене був знайомий, якому потрібна була робота. Я покликав його до себе актором за непогані гроші, але він вирішив, що можна не приходити працювати. Через цього імбіцила я влетів на непогану суму і вирішив почекати, коли він почне зустрічатися з дівчиною, а потім вирішив почекати, поки він до неї прив'яжеться, і переспав з нею. Не прям помста, але невелика капость. Працював бариста в одному закладі довго. Це не кав'ярня, тому персоналу і начальству було начхати на якість і смак кави. Але тільки но я прийшов, то зробив каву смачною, полагодив кавоварку і налаштував відповідний помел. Усе по красі. Я любив свою справу. З'явилося багато замовлень на каву, з'явилися постійні гості. Але у мене були терки з менеджером. І перед звільненням я перебудував помел і в машинці збільшив градус. Упевнений, клієнтури відтоді у них стало менше.
Пам'ятаю, будучи дрібним, подруга, припустимо Настя, вирішила помститися за іншу свою подругу. Вона була ровесниця кривдниці. Кривдниця, нехай Лєра, була старша за Настю на кілька років, тож Настя вирішила їй нишком підкласти у змінне взуття очистки з-під картоплі, вимочені в якійсь незрозумілій, погано пахнучій ядреній суміші. Ця гидота перебувала у взутті кілька годин до закінчення уроків. Взуття дуже сильно просочилося цим запахом, і коли Лєра прийшла, на неї чекав цей сюрприз. Запах був вже дуже стійким. Подруга знала це і спеціально навела цю хуртовину, в якій вимочила відчистки. Кроси вже було не врятувати. Коли мені було 14, ми з батьком цілий день щовечора ремонтували терасу клієнта. Зрештою, він заплатив нам $600. Ми повернулися додому і сіли вечеряти. Поки ми наминали їжу, дещо похмуре відбулося зовні будинку. Підлітки нашої округи, які часто блукали нашою вулицею, опинилися на нашій під'їзній доріжці і вирішили перевірити, чи замкнені машини. Вгадайте, яка машина не була замкнена, та в якій лежали гроші. Ми вже майже закінчили вечеряти, коли моєму батькові здалося, що він почув шум зовні будинку, що одразу змусило його подумати про гроші. Він вискочив з дому і побачив підлітків, які тікали. Вони були на дорозі за 20 метрів від нього. Він перевернув усю машину в пошуках грошей, потім викликав копів. Вони повірили йому, бо підлітки вже робили таке раніше. На жаль, їхню провину можна було б довести, тільки якби вони повернули гроші, але вони нічого не повернули. Протягом наступних 2 років я використовував будь-яку можливість для помсти. Одного разу я влаштував їм засідку вночі з пейнтбольною рушницею, спіймав 3 вуличних кішок без нашийників, які, як я знав, належали їм, і здав їх у притулок. Я викликав поліцію щоразу, коли вони пили пиво на вулиці, а потім сидів і дивився, як їх забирають. Усе це приносило мені почуття задоволення, і я думав, що ми квити. Коли братан мене розлютив, я почекав, поки він засне, харкнув йому на подушку, надів капці на роги. У мене над ліжком висіли роги оленя і жер його яйце, яке дали йому в школу, щоб він прокинувся і поснідав. Він дуже довго ображався, а я згадую з посмішкою, нічого мене дратувати. Коли закінчилася перерва і потрібно було йти на пару, я забув, де знаходився кабінет, і підійшов до одногрупника, щоб запитати, де він. Він особливо не поспішав на неї і часто прогулював. Сказав мені, щоб я звалив і не заважав, типу він зайнятий і розмовляє з реальними пацанами у реальних справах, і з такими, як я, не буде спілкуватися. Я кажу, ти чого складний такий, просто скажи, де пара, або якщо не знаєш, то так і скажи. А він знову ж таки відповів, що зайнятий, а я йому заважаю, що тут реальні пацани Спілкуються, а не такі, як я. Коротше, я його нахер послав, зателефонував одногрупниці. Вона сказала мені номер кабінету, і я попрямував до нього. До кінця пари приходить він, йому ставлять позначку «не прийшов», а також 2 за контрольну, на яку він запізнився. Він починає психувати на вчителя, а потім перемикається на мене. Кричить і запитує, чому я йому не сказав, що буде контрольна, і чому не сказав, де кабінет, який він годину шукав. Повернувшись до нього, я з посмішкою відповів: а я зайнятий був. Я одного разу підклав тліючу какаху під двері кабінету своєї колишньої злої вчительки. Вся школа пропахла лайном тоді. Не зі мною, але з близьким знайомим трапилася така ситуація. У шкільну юність в школі він сидів і читав книжку, доки деякі його однокласниці бавилися з пляшками води, обливаючи одна одну. Він попередив їх, що якщо на нього попаде хоч крапля, то вони пошкодують. Однокласниця потрапила водою на його сорочку і книжки. Він, нічого не кажучи, байдуже встав, узяв відро з брудною водою, у ній ганчірку для дошки чистили, і вилив її на однокласницю, а потім сів назад. Я ледве стримав сміх, коли він це зробив. Як я з'ясував пізніше, він того дня був роздратований від недосипання, і його вибісило те, що навіть після попередження вони не припинили навколо нього бігати і грати з водою. Ну а я насрав у конверт і опустив у поштову скриньку своєї колишньої подруги. Жінка досить сильно в'їхала в мою машину ззаду. Сказала мені не викликати поліцію, тому що вона їхала на зустріч анонімних алкоголіків, і вона втратить своє водійське посвідчення. Вона зателефонувала своєму хлопцеві, який виявився адвокатом, і він попросив мене відпустити її. Сказав мені прийти до нього в офіс, і він заплатить готівкою за весь ремонт, якщо я принесу кошторис. Я зробив, як він просив. Адвокат посміявся наді мною і сказав, що доказів немає, і я не отримаю ні цента. Я був повністю на мілині і знав, що не можу дозволити собі ремонт. Крім того, на машині з такими пошкодженнями не можна їздити за законом. Пізно ввечері я поїхав на зустріч анонімних алкоголіків на велосипеді. Вона сказала мимохідь, де це, і я звірився з розкладом. Я зіткнувся з цією жінкою на виході. Вона зізналася, що її позбавили водійського посвідчення, і того дня вона їхала без нього. Оскільки були літні канікули, у мене було багато вільного часу. Я кілька днів їздив велосипедом до офісу адвоката, щоб дізнатися його розклад. Поступово в моїй голові почав формуватися план помсти. Коли я дізнався, що його красива машина якийсь час буде без нагляду, я наповнив її бензобак піском і цукром. У той час я жив у поганому районі, і навколо завжди були покинуті машини. Я зняв просрочені номери з такої машини і прикріпив їх до його тачки. Потім я зробив невеликі надрізи на всіх чотирьох шинах. Тепер я міг бачити першу частину свого плану зі свого укриття. Адвокат вийшов зі свого офісу, побачив низько сидячу машину і почав кричати, як банші. І ось як я уявляю собі решту. Він платить за евакуацію машини, вони латають шини, він їде, а двигун зрештою виходить з ладу через пісок і цукор. Викликає евакуатор, знову оплачує Ремонт двигуна, від'їжджає, і його зупиняють за просрочені номери. Оскільки цей зарозумілий індик ніколи не брав у мене жодної контактної інформації і навіть не дивився кошторис на ремонт, він не міг мене знайти. Солодка таємна помста. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!